Шановне товариство, брати і сестри українці, перш за все хотілося б низько схилити голову перед кожним з вас, який стоїть тут на Майдані, а також на різних десятках, сотнях майданів української держави. Тому що ми стоїмо за нашу спільну справу. І це дуже важливо, що ми розуміємо, що, власне, наше знаходження тут, на майданах України, наш протест, їх перемогу. Наша перемога в чому? Ми досягнемо, щоб Україна була державою, де буде панувати закон, щоб це була національна держава, щоб це була держава, де буде панувати соціальна справедливість. І не буде держави, якою будуть керувати Януковичі, Азарови, Табачники. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Сьогодні 6 грудня. Саме 6 грудня святкуємо День Збройних сил України. І давайте нині від Майдану ми привітаємо усіх діючих військовослужбовців, усіх ветеранів Збройних сил Військово-морського флоту України з тим днем. І не просто привітаємо, а нагадаємо їм, що оскільки вони носять погони, оскільки вони на своїх кокардах носять український тризуб, українську символіку, армія має бути з народом. І ми усі Майданом, вітаючи військових з їхнім професійним святом, кажемо, кличемо: армія з народом! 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 Я сподіваюся, від нашого імені всіх звертаємося до військовиків вкотре і вкотре. Ставайте пліч-опліч разом з нами, з українськими патріотами в боротьбі за кращу державу, в боротьбі за краще майбутнє, в тому числі і ваших сімей, шановні українські військові. Сьогодні, товариство, ми пікетували державні органи влади. Далі продовжували пікет Кабінету міністрів, адміністрації президента, Генеральної прокуратури. Щойно завершився пікет Шевченківського районного суду. Такі пікети треба буде продовжувати. Завтра, оскільки починається субота і неділя, є така ідея продовжити пікети, але вже пікетувати оселі тих суддів, які ухвалюють незаконні рішення, які ув'язнюють наших побратимів, з якими ми разом боремося. На превеликий жаль, щойно поступила інформація від нашого пікету. Щойно суддя Шевченківського суду Це такий собі Володимир Бугель. Запам'ятайте це прізвище. Володимир Бугель щойно ухвалив рішення про попереднє ув'язнення знову ж таки на 2 місяці Андрія Дзиндзу, чоловіка, який очолює дорожній патруль, який сьогодні мав очолити автоколону, яка мала йти на Межигір'я. Вчора на заправочній станції біля метро Дружби народів хлопці під'їхали для того, щоб заправитися пальним. Під'їхав мікроавтобус, як завжди, Volkswagen синього кольору. Вибігли невідомі, які потім виявилися працівниками міліції. Мішки на голову нашим хлопцям понатягали. То що ж то таке робиться? То що, 37-й рік? Ганьба! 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 І, власне, нашого побратима Андрія побили так, що до нього навіть не пускали адвоката. Вже як в сталінські часи вони свого міліцейського адвоката дають, а нашого, який прийшов з юридично оформленими документами, не пустили. І ось щойно поступила інформація, що ті негідники судді присудили знову 2 місяці ув'язнення. Це вже 14-й політв'язень Майдану. Але, люди добрі, ми маємо знати всі, ми нікого не залишимо в біді. Це наші побратими. Всі, хто борються за українську справу, це патріоти. Ми будемо їх рятувати. Ми будемо їх витягувати з ув'язнення. Це правильно, товариство. Кожен з вас, який тут стоїть, має пам'ятати, що ми разом є одна сила. І якщо ми один за одного будемо стояти, то ніхто, ніякі Януковичі, ніякі Азірови нас не переможуть. Товариство, але є й хороші новини сьогодні. Сьогодні сесія Тернопільської обласної ради переважною більшістю голосів висловила недовіру голові адміністрації Тернопільської обласної ставленику Януковича. Оце, власне, то завдання, яке ми з вами спільно, затверджуючи план наших конкретних дій, завдання, яке ми дали нашим місцевим органам влади. Окрім того, Тернопільська обласна рада ухвалила рішення про створення виконавчого комітету Тернопільської обласної ради. І Тернопільська обласна рада, яка складається з депутатів-патріотів, почала перебирати владу на Тернопіллі. Це, власне, ті кроки, які ми маємо робити. Ми маємо забирати в них можливості тероризувати українське суспільство, розкрадати український бюджет. То, що ми з вами стоїмо на Майдані, то, що ми з вами блокуємо адміністративні будівлі, оце основне наше завдання – заставити їх зрозуміти, що з народом треба рахуватися, що думку людей потрібно враховувати, що треба почути голос Майдану.